Підгородненська перша школа приєднується до флешмобу 22 Push-Up Challenge. Ми підтримуємо бійців 74-го окремого розвідувального батальйону і хочемо сказати, ми варті вашого захисту. Дякую.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Ми передаємо естафету комп'ютерній академії ШАХ.
Слава Україні! Молодці!